Ось такий кабель з вилкою йде до щита АВР. Якщо ви зазначили, що потрібен такий кабель з вилкою. Це щит АВР для зарядної станції. Цей шнур включається в саму зарядну станцію, в даному випадку EcoFlow, а вихід включається ось сюди на клеми в щиті. Ось сюди зверху, замість ось цього проводу, замість цього, бо я тут тестував цей щит, да? На клеми підключаються, все просто. Кабель окремо звертається, щиток відправляється, кабель відправляється теж. От, потім ви розворачуєте і підключаєте. Все просто, підключення на клемі по мережі і по зарядній станції. Ось такий маємо щиток, таку комплектацію. Дивіться, є стандартні набори, да? А є розширені набори. Ви можете свої побажання давати. Кожен набір прораховується окремо. Дякую за увагу. Заповнюйте заявку, і я прорахую конкретно під вашу задачу. Комусь треба реле напруги, комусь не треба. Комусь треба АВР стандартний, комусь треба АВР з Wi-Fi. Комусь, допустим, треба ввідний автомат, в когось він вже є в щиті. Ось такі нюанси я враховую. Хтось ще якісь свої побажання додає. Наприклад, додати смарт-реле, допустим. Да? Дякую, друзі. Замовляйте електрощити. Буду радий вам допомогти реалізувати вашу задачу.